Привіт, Роман.
Привіт.
Де ти знаходишся? Що це таке відбувається зараз з тобою?
Я в байк-парку.
Так, байк-парк називається Lac Blank, знаєш? Знаєш, де це знаходиться?
Во Франції.
Так, правильно, у Франції. І що ми будемо зараз робити тут?
Кататися.
Окей. Яку трасу збираєшся їхати?
Зелену.
Чудово.
А що то за...
І так, всім привіт. Давно не було ніяких влогів, але це той момент, коли варто зробити це відео. Ми сьогодні з Романом в байк-парк Lac Blank, і для сина сьогодні це дебют, це перший riding в повноцінному байк-парку. От, і це, я думаю, що буде досить цікаво. На початку ми будемо брати, звісно, що зелені лінії і сині. Цей байк-парк дуже класно побудований саме для початківців. От, тому подивимось. Далі будуть хелметками, можливо, якісь коментарі. Да? Поїхали?
Так. Поїхала.
Так, ну що, починаємо. Рома до цього розкатувався зі мною в місцевих трейлах у Фрайбургу. Ми катались на Hexen Trail. Hexen Trail більш складніше, ніж трейли, які зараз тут в Lac Blanc. А цих можеш спробувати підстрибувати. Хорошо. Давай, давай, давай. Газуй. Підкручуй, молодець. Давай. І там на середній.
Я не хочу.
Ну окей, як хочеш. Тут ліворуч. Багато дуже гладких трейлів з купою поворотів. Об'їжджай місточок, там дроп. Хоча ні, з'їзд. Наступного разу поїдемо сюди.
Наступний місточок точно можна, там з'їзд хороший.
Да.
Давай.
Тату, а там після самого початкового трампліну, то там на кочки аж підстрибнув.
Дуже круто, так швидко. Да, я бачив. Ти коли бачиш такі трампліни, там ще зачасту жовтий знак стоїть, що можна, що трамплінчик. Ти можеш перед ним відпускати повністю гальма і трохи.
Я відпустив.
Да, набираєш швидкості і спробуй стрибати, як ми з тобою в скейт-парку вчились. Окей?
Поїхали.
Поїхали. If you want, you can go first, because we really slowly. Okay? Let's go, Ром. Объезжай. А, может, через місточок.
На місточок.
Да. Крутяк. Хорош, молодець. І тут виїжджай, зупиняйся. Хорош. Крутяк. Nice. Шатуни горизонтально і ножку ліву вирівняй. Стопу вирівняй. Да, отак. Молодець. Не забувай.
Тут гальмуємо біля позначок. Ну як?
Да.
Зараз ми з'їхали з тобою вже три частини.
Так.
Дуже круто, класно тримаєш траєкторії, так як ми з тобою обговорювали. Що не так, що так? Все подобається?
Так, все подобається.
Розкажи мені.
Мені подобається їхати, але не подобається, де, ну, трясе мене.
А, типу ці кочки, да, гальмівні, які в контруклонах або перед ними.
Так.
Ну це така проблема, в байк-парках багато людей катається і...
Буває там землю.
Да, розбивають, коли гальмують, колеса розбивають цю землю. Але ми сьогодні всього лише на других вихідних після відкриття і, в принципі, shaping по всім трекам дуже класний, дуже гладенько все. Якраз для початківців те, що треба. Що, будемо їхати далі?
Поїхали. Так.
Окей. Трошки багнюки. Викат знову на підйомник. Сюди? Крутяк. Відпускайся, тут гладенько все. Уї! Карусель. О! Опа! <laughs> Yes! Молодець. Все гаразд? Вставай. Ти треба допомога? В інший бік. В інший бік руль. На травку треба буде з'їжджати. Давай поїдемо прямо далі, подивимось, може ми на місточок на той вийдемо, як ти хотів.
Ну да. Він же майже внизу той. То кінечно, а ми ще до кінця не доїхали.
Да. Доїдемо зараз. Зараз доїдемо.
Ой.
Ногою штовхнись і потихеньку поїдеш. Давай. Ні, руль не повертай, прямо руль тримай. Молодець.
Уху! Крутяк. Приїжджай. Yes. Молодець. Давай 5. Сподобалось? Ну що ти, розкажи мені, що тобі більше всього сподобалось на цьому трейлі?
Місточок.
А?
Місточок.
Місточок останній?
А на зеленому сподобалось мені більше, ну, початковий той трамплін.
Ага.
Точка така. Ну і все.
Коротше, вчимось стрибати краще і будемо ще й по синій, да? Ганяти. Окей, ну ти крутяк сьогодні, реально, для першого дня байк-парку просто супер. Ти дуже швидкий. Молодець, пишаюсь тобою. Done.